Вітаю, друзі! Сьогодні варіант приготування реберець у пательні, від якого, напевне, не відмовлюсь ніколи. Найпростіше, а значить найсмачніше. Подивіться, ще й підлива ароматна. До каші чи картоплі. Кісточки відстають самі, а тушкований чорнослив із вершковим маслом робить ці реберця ну просто святковими. Реберця нарізаю невеликими шматочками. На цьому етапі їх не солю і не додаю ніяких спецій, так як реберця потрібно спочатку обсмажити, щоб спеції не пригоріли і м'ясо було ніжним. Зверху утвориться рум'яна скоринка, яка збереже усі соки всередині кожного шматочка. Обсмажую на добре розігрітій пательні на невеликій кількості смальцю або олії. Ось такі мають вийти шматочки. У мене приблизно 1 кг реберець, тому смажу в кілька етапів і відставляю їх в сторону. 3-4 зубчика часнику, у мене більше, бо вони маленькі. Подрібнюю ножем. Попередньо розчавила їх, щоб виділилось більше аромату. Та одну цибулину, теж дрібним кубиком. Коли усе протушкується, цибулі стане не видно, але вона зробить своє діло. Обсмажую цибулю і часник на тій самій пательні, де смажились ребра. Одразу повертаю обсмажені ребра і тепер додаю 1 чайну ложку перця горошком, можна мелений, 3-4 лаврового листа, 1 столову ложку солі без верху, за смаком. Та обов'язково вливаю воду приблизно 150-200 мл, так, щоб вона покрила ребра. Накриваю кришкою і як тільки закипить, вогонь мінімальний і тушкую 1 годину. Поки ребра тушкуються, приготую ароматне до них доповнення чорнослив. Він у мене копчений, тому попередньо його добряче промила. Спочатку заливаю окропом, щоб слива розбухла та швидше приготувалась. І залишаю в окропі на 10-15 хвилин. Воду зливаю, додаю 1-2 чайних ложки чорного перцю горошком, пів чайної ложки чорного перцю горошком, 1-2 листочки лаврових, у мене маленькі, тому 3, та приблизно 50-100 г вершкового масла, сіль за смаком і доливаю ще води, щоб вона майже покрила сливу. І з моменту закипання готую 15-20 хвилин. Друзі, це смачно, просто без усіляких заморочок і завжди безпрограшний варіант на усі часи та роки. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!